Сороковий, друзі. І знову деньга. І знову деньга. Щас, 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 щас. Наведу, наведу, наведу. О, тисяча сімсот сороковий. Отака от у нас деньга. В принципі, все нормально видно. Бачите, орел двоглавий. Ну, поїхали далі. Зараз будуть знахідки, покажу. І ху-ху, понеслась, друзі. Це вже, це вже друге діло. Я сьогодні півдня облазив, ні черта не знайшов. Ну і прийшов на те місце, на яке я знаю точно, що є знахідки. Хоча я тут вже був, не знаю, яким таким чином виходить, що я тут ще знаходжу щось. Ну це вже, друзі, круто. Оце круто, я вважаю. Все, не переключаємося. Друзі, ставимо лайки. Ставимо лайки, колечко, деньга, монетоси. Понеслась. Все, поки що пауза.
Tell ourselves so we can keep on.
Друзі, буквально, щоб ви розуміли, ось о, одійшов, ямка, ямка. І випадає знову кругляшок. Трошки більший, звісно. Трошки більший. Якийсь такий цікавий він. Ось. Отакий кругляшок випадає. Давайте зараз побачимо, що воно таке. Пару хвилин. Ой. Не знаю, щось він такий зашкварений трохи. Це чи не копійка, я вам скажу. Але цікаво, тому що бив він, я вам скажу, солідно. Так, щас, чекайте. Та це теж баратинка. Нічого не видно. Нічого не видно, ребят. Ладно, поїхали далі. Це беремо, а далі подивимося. Це баратинка трошки більше. Все, погнали далі. До нових включень.
Так, друзі, ну що, знову у нас невеличка ямка. І, ой, кругляшок є, але, чесно кажучи, от такий, бачите? Я ще не бачив. Кругляшок. Що воно за кругляшок? Глянемо. Ага. сімдесят дев'ятий год. двадцять копійок. Я бачу, що ми по цим, по советам пошли нормально. Так. Вот так вот поставимо, да? Вот так. двадцять копійок сімдесят дев'ятого року. Буквально відійшов метр від. Так, друзі. Знову включення. Значить, що у нас? Є, я не знаю, ну така штука была так мелко-мелко. Думал, ну проволочка. И вот что оно, по сути, получилось. Сейчас. Фокусы, фокусы. Вот така штука. Цікаво. Ну, дуже схоже на гудзичка. Сейчас. Било бронзою. Да, це гудзичок. Еле витягнув її. Ну, берем, поїхали далі. Так, друзі, ну що? Трошки пройшовся, ні черта немає, одна шмурдяка. І тут нарешті отака штукенція. Так, що це у нас? Дві копієчки. Дві копійки шістдесят дев'ятого року. Дві копійки шістдесят дев'ятого року. От такі діла. Все, погнали далі. Будуть знахідки, покажу обов'язково. Але советики, чесно кажучи, вже піднадоїли. Поїхали. Друзі, ну що, знову пройшов, мабуть, метрів сто. І випала отака штука, кругляшок. Чесно кажучи, хотів його виконати як жбонь, але тут є маленький момент. Зараз я вам покажу. Покажу. Це з годинника. З годинника. Цікаво, да? Така штучка. Хм. Ну, давайте візьмемо, хай буде. Все, друзі, поїхали далі. Але справді думав, що це, чесно кажучи, монета. Ладно, погнали далі. Думав, камінець оцей свистить, але є монетос. Чесно кажучи, я не знаю, що це за монетос, але кругляшок отакий попався. Ух ти, це якийсь такий цікавий.
Цікавий кругляшок. Не знаю, що це таке. Ого, ребят. Що це за татарка чи що? Чи Ніколаївський? Щось вообще непонятно. Не знаю, друзі, може ви знаєте, що це таке, то підказуйте, бо я, чесно кажучи, не бачу, що це. Це що це непонятне. Хм. Интересная монета. Ну, друзі, що? Лайк. Лайк ставим, понеслась. Отличные монетки. Не знаю, що це сріблом біло насправді. Може й срібло, не знаю. Може й срібло. Подивимося, погнали далі. Йо-хо-хо! Так, друзі, ну що, мій прилад уже сів. Взяв камрадський Фортуну М два. Андрюха, дякую тобі. І що, і зразу ось буквально три метри пройшов. І опять советский монетосик. Да? Вот така вот копеечка. Така вот копеечка, конечно, залипша просто в папандос. Но, друзі, ну що є, то є. Берем, пошли далі. Ще годинку походимо і все. Фух, втомився трошки. Я не знаю. Походу, спишка на цей не працює. Значить, монетос уже бляха-муха, бачите? Уже темінь нормальна, короче. Ну що, я, наверное, це був останній монетос мій. Сейчас побачимо, скажімо так, наш день копу завершено. А це у нас, походу... О! Це у нас що? Це у нас ходячка, да? Ходячка. А ні, не ходячка, це ер ес ер ес ер. Так. А що це за ер ес ер? Такий. Давайте подивимося. Ага, дві копійки. Дві копієчки. Якого року? вісімдесят четвертого. Дві копійки вісімдесят четвертого року, друзі. От так от була проволока і зразу за нею сигнал. Так, ну що, все, мабуть, будемо завершувати. Зараз ось дійду, тут три метри залишилось і все, будемо завершити.
Якщо знайду, покажу.
Друзі, невеличке відео. Приїхали вже з копу. Ну, скажу так, особливо нічого не знайшли. Лісова дорога, скажімо так, не порадувала. А ось така краса у нас тут. Ввечері, бачите, сонце сідає. Такий місяць у нас. Така красива картина. Все, завтра, друзі, будемо включатись, подивимося, що там вийшло у нас обов'язково. І все вам покажемо. Все, з вами був Веселий Копач. Пока-пока.
Що, друзі, завершився наш дводенний коп. От такі невеличкі результати. Значить, такі рамки трохи понаходив. Оце, бачите, циферблат від годинника. Пуля козацька, здається. Якась бронзова фігня маленька. Там якийсь візеруночок, не зрозуміло що. А, далі пряжечка. Бачите, кусок патрона. Цілий патрон. Значить, така штучка така мідна, мабуть, скважини замочної. Потім якісь накладочки незрозумілі. Далі ось уходячечка дев'яносто другого року. Колечко таке, як бачите, е, зломане. Металевий такий гудзичок з гербом. Ще один гудзичок і ще один гудзичок такий цікавий якийсь. Далі якась штучка така з камінчиком вона, але трохи вона, бачите, така закисша. Деньга сімсот сорокового року, п'ять копійок вісімдесятого. Далі пішли ось аж раз, два, три баратинки. Потім якийсь монетос, я таки не розібрав, що це за монетос. Але тут така корона. Може хтось розбере, що воно таке. От, не знаю, візерунки. Я таки не зрозумів, що це таке. Чесно кажучи, ось воно з ці-, з цього боку, з портретом. Якийсь мужичок намальований, щось написано, непонятно. Далі тут ще копійка. Така вона побита. шістдесят дев'ятого дві копійки, вісімдесят четвертого дві копійки, сімдесят дев'ятого двадцять копійок. От, двадцятка шістдесят першого. Ну ось. Такі підсумки нашого дводенного копу. Все, друзі, на цьому завершився наш коп. Огляд зробили. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. А ми поїхали на Київ. До нових зустрічей!